Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 додати 2 додати 3 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 2 буде 5, 5 додати 3 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.